Ви зобов'язані мене доставити до Черкаського ТЦК, так, так. інваліда другої групи війни. Так, те, що, ви, що, віддяну, розумію, що у вас є посвідчення, я не стелен. дає право на відстрочку. Яка відстрочка? Я, мене, я списаний з військомовним. Як це списаний? Ну, списаний? Списувати можна в товариша по партії. По якій партії? Ну, списувати ну, ви, це ви, ви, право бронювання. Варні? Дивіться, право бронювання це називається. Ну, а на списаний варні? це списувати можна в товариша по партії. Як коли це списано, ну, коли в 18-му році я захожу ну, військома, він каже. І так само в армії, якщо ви служили, Так, ну, для мене так. ваше слово списане, я не розумію. Я ж кажу, списувати. Вилучений можна з військового договор... обліку. Ну у вас є підтвердження. Це що у вас просто пенсійне посвідчення, що ви, що ви пенсіонер, написано, що... інвалід, другої. Інвалід війни, другої група. Я, я не можу призиватися, Понімаєте? У мене є написано? написано в законі. Якщо вірю, що під час того, коли вступає... Дивіться, в мене за станом здоров'я, я не можу нести. У мене є з собою документ. Та я ж вас не заставляю. Так ти вас ви мене заставляєте. Ти мені кажеш, не з тими вас заставляють. Ну, звісно, ну, ви ви чого мені саме їхати? Мені треба їхати по цемент. Мені треба вдома строїтися, сім'ю свою кормити, а не їздити з тобою по ТЦК. Четвертий раз розкажу. Ми вам не тикали, ви нам не тикали. Я не тикаю. А що ви робите? А я не тикав. У мене все записано. У мене все записано. Подомак, дому. Да.